Толерантність – це вміння поважати інших, навіть якщо вони відрізняються від тебе.
Для мене толерантність – це прийняття людей такими, якими вони є.
Толерантність – це коли не нав'язуєш свою думку, але й не дозволяєш принижувати інших.
Для мене толерантність – це мир, взаєморозуміння та повага.
Толерантність – це доброта у спілкуванні, а також це вміння контролювати свої емоції у конфліктних ситуаціях.
Толерантність для мене – це здатність слухати та чути, навіть якщо ти не згоден.
Толерантність – це коли я ставлюся до інших так, як хочу, щоб ставились до мене.
Толерантність – це внутрішня ознака культури та зрілості людини.
Толерантність – це співчуття, підтримка і готовність допомогти, навіть якщо хтось не схожий на тебе.
Толерантність – це те, що починається з кожного з нас, з розуміння, з доброго слова, з бажання допомогти. Бути толерантним означає бути людиною.
Толерантність – це гармонія в різноманітті.
Ми різні, але ми разом.